Всіх вітаю, звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Дуже часто питають мене таке питання, коли телефонують чи коли приходять учні, скільки мені потрібно, щоб я склала чи склав іспит е, з практики. Будемо зараз з цим розбиратися, які підводні камні є, е, які питання далі виникають при складанні. Ви знаєте, буває так, е, така ситуація, коли людина вже водить деякий час автомобіль. Це може вона водила з батьками, чи може чоловік, наприклад, з дружиною водить, чи дружина з чоловіком. Такі різні бувають ситуації. І дуже вже підготовлений водій, особливо якщо механіка, вже класно перемикає, відчуває автомобіль. І для, для тих таких учнів, ну, не дуже багато потрібно занять, потрібно показати маршрути, наприклад, показати нюанси маршрутів чи паркування. Ви знаєте, навіть от деякі питають, може мені десять достатньо, чи двадцять занять, чи тридцять. Буває так, що людина приходить на п'ятнадцять-двадцять занять і після цього дуже класно підготовлена і складає іспит. Буває так, що людина вже до цього водила автомобіль і треба трошечки направити, може досить буде і п'яти-шести занять, ну з паркування може трошки більше. А буває так, що людина ходить на, на складання іспитів і класно водить, і все от класно, вже можна випускати, і знаєте, вже, наприклад, полупрофесійно, можна сказати, водить, але от щось не щастить. Може було там і тридцять годин, і сорок, і у когось п'ятдесят. Ну, на мою думку, що інструктор і професійний інструктор повинен оцінити, чого людини не вистачає. Ну, буває так, що приходять же із інших автошкол, вже є якийсь досвід, ну, буває, що і приходять з нуля. Ну, з нуля більш можна оцінити, скільки потрібно, після першого заняття вже можна якось таку інформацію надавати. Якщо людина прозаймалась десь в автошколі і не склала пару раз іспит, приходить, ну, тут треба дивитися, що не вистачає. Чи може паркування було замало, може якісь страхи залишились, людина не впевнено себе почуває. Буває так, що людина ще привикає до автомобілю, але технічно, технічно дуже швидко, швидко можна людину виправити і звести на цей рівень, потрібний для складання іспиту. І технічно дуже швидко людину виводиш на потрібний рівень, чи вже вона може їхати, але не вистачає, багато буває таких речей, ну, наприклад, реакції, чи швидкості прийняття рішень не вистачає, чи, можливо, якісь, повторюю ще, там, там страхи, чи жахи у людини, чи е, один раз склала, і навіть буває так, знаєте, часто виходить, що мене, мені кажуть, я перший раз пішла на іспит, чи там другий, і була б впевнена. А після третього, четвертого разу щось я не дуже впевнена. І мені так от здається, що щось не вистачає, і дуже, знаєте, появляються такі страхи. Також, якщо виявляється, що людина класно в технічному плані веде автомобіль, але ну, неуважна. Там бачить, бачить, наприклад, світлофор, але не бачить людей, які переходять. Бачить пішохода, але не бачить, наприклад, знаки. Бачить знаки, не бачить розмітку. І такі от, буває, знаєте, напрацювання потрібно робити для уваги, чи на реакцію, чи швидкість прийняття рішень. Для, наприклад, складання іспиту це дуже важливо. І якщо от з людиною ми знаходимо проблему, так, з учнем знаходимо проблему, потім ми от такі окремі вправи якісь робимо. Да, є такі вправи, які роблять всі, а є вправи окремі, знаєте, от, ті, тільки під цього учня чи ученицю. Часто я стикаюсь з тим, що є, знаєте, от психологічне якесь от напруження, тому його якось треба трошечки прибирати, може такі страхи, жахи кудись там в сторону прибрати, викинути їх. От, ну це треба вже судити по людині. Тому такого універсального способу, знаєте, і таких от кількістю занять я не можу сказати, тому що для кожного по-різному. Ще повторюю, для кого п'ятнадцять, а для кого і тридцять. І, можливо, це буде замало. Але ж, знаєте, при складанні іспиту таке є, що людина класно водить автомобіль, все нове виходить, все виходить і паркується, але якась от така доля невезіння є. Бувають ремонтні роботи, бувають якісь там складні умови, хтось буває підрізає. Ну, у нас же чемні водії, да? Бувають такі чемні водії, які там можуть подавати звукові сигнали, можуть підрізати учнів. Ну, на жаль, таке буває. І коли таке на іспиті виходить, то так, іспит може і закінчитись, на жаль. Якщо підводити підсумок під цією сьогоднішньою темою, то е, ви повинні розуміти і поняти, зрозуміти, що вам не вистачає. Так, ви можете це е, зробити з інструктором. Інструктор як професіонал вам підкаже. Е, докопаєтесь до суті, чого, от, чи може у вас там ви різко кидаєте щеплення, да, машина глохне, е, треба звикнути. Чи може ви не, не відчуваєте габарит, чи лівий, чи правий габарит. Е, робіть е, такі вправи, які вам дозволять це виправити. Чи може є якесь психологічне таке напруження? Ну, це потрібно теж буде прибирати, якось це, знаєте, розслабляти людину. Тому вам треба зрозуміти, що не вистачає, якийсь такий теж, теж план вписувати в працю. Якщо ви відчуваєте, що у вас не вистачає паркування, ну просіть інструктора, щоб він вам якось більше паркував. Якщо не вистачає, наприклад, ну, повторююсь, да, ще разок, що у вас там габарит правий не дуже відчуваєте, робіть вправи, робіть вправи. Питайте інструктора, будь ласка, мені не вистачає, не вистачає, я хочу цього робити. Ну, а кількість занять потім вже покаже, на якому ви рівні. Ну, я думаю, що якщо інструктор професіонал, він потім вам скаже, ви готові до складання іспиту. Так, а те вже буде залежить від вас. Дякую, що дивитесь канал. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім бажаю скласти іспит з першого разу, без аварійного вам водіння.